Друзі, вітаю! Як не занепадати духом у світі, де відбувається стільки зла та несправедливості? Саме про це ми з вами будемо сьогодні говорити на підставі другого псалма. Другий псалом. Чому розбушувалися люди і народи задумали марноту? Зійшлися земні царі, зібралися правителі разом проти Господа та проти Його Христа. Розбиймо їхні кайдани і скиньмо із себе їхнє ярмо. Той, хто живе на небі, висміє їх, Господь поглузує з них. Тоді заговорить до них у своєму гніві й у люті своїй приведе їх у замішання. Я був поставлений ним царем над Сіоном, його святою горою, щоби сповіщати Господні накази. Господь сказав мені: ти мій син, я сьогодні тебе породив. Попроси в мене і дам тобі народи у твою спадщину, володіння твоє до кінців землі. Ти їх пастимеш залізним жезлом, розіб'єш їх, як глиняний посуд. Тож тепер, царі, зрозумійте, навчіться всі ви, які судите землю, служіть Господу зі страхом і радійте з ним в трепеті. Прийміть повчання, щоб Господь не розгнівався, і ви не щезли з дороги правди, коли зненацька спалахне його гнів. Блаженні всі ті, хто на нього надіється. Цей псалом починається з такого риторичного запитання. Чому розбушувалися люди і народи задумали марноту? Ми з вами живемо в світі, де більшість людей, переважна більшість людей, вона має в своєму серці марноту, вона спрямована марнотою. Ми бачимо з вами славу, яка є насправді марнотою. Ми з вами бачимо владу, гроші, амбіції, рішення, інтелект, який насправді є марнотою, тому що не підкорюється Господу, тому що не визнає Ісуса Христа своїм Спасителем. І ми бачимо всю силу цієї марноти, ми бачимо її славу, і насправді це нас може дуже сильно вражати, насправді це може атакувати наше серце, насправді нас може атакувати дух цього світу, і він атакує нас для того, щоб ми подумали: о, який чудовий світ, який прекрасний світ в його славі, в його величі. Цього сатана хотів і від Ісуса Христа, коли показував йому усю славу цього світу. Але ж ми з вами маємо розуміти і відрізняти марноту цього світу від Божого життя, від справжньої слави, від справжнього царства, від справжньої влади, від справжньої справедливості. В цьому світі ми з вами стикаємося з дуже багатьма ситуаціями, де насправді перемагає тимчасово, але перемагає зло, воно триває.
Ми з вами стикаємося зі стражданнями, з несправедливістю, і виникає запитання, де ж Бог, куди він дивиться, коли настане Божий суд, коли прийде Божа справедливість? І може навіть виникнути запитання, чи взагалі існує Божа справедливість, де вона? Я її сьогодні не бачу, і вчора не бачив, або не бачила, і позавчора не бачив, або не бачила. Але цей псалом стверджує, що Божий гнів прийде на усяке зло. Тож ми з вами маємо стояти на Божій стороні, не спокушатися на злі наміри злих людей, не жити марнотою цього світу, тому що Господь стверджує, що Він розіб'є усі задуми людей, які не походять від Нього, які не спрямовані для того, щоб принести славу Господу, і конкретно від людей, які не служать Ісусу Христу, не визнають Ісуса Христа своїм Господом, своїм Спасителем, своїм Царем, і які не втілюють в своєму житті волю Божу. Ми з вами маємо радіти Божому гніву. Ми з вами маємо радіти тому, що Господь врятував нас від Божого гніву, і радіти тому, що Божий гнів насправді положить край усякому злу і звільнить цей світ і землю, і наше життя остаточно від усякого зла. І ми будемо з вами вічно жити в Царстві Божому під пануванням Ісуса Христа. Тож Божий гнів – це благословенний гнів, це найблагословенніший гнів, тому що він приносить благо, він приносить звільнення тим людям, які в Ісусі Христі, які врятовані від Божого гніву. Божий гнів – це покарання усякого зла. Божий гнів – це звільнення від зла. Божий гнів – це свобода від усякого зла. Тож будемо з вами знати і пам'ятати, що з кожним днем ми наближаємося до того, що Божий гнів прийде на усяке зло, і ми побачимо справжню справедливість, і ми побачимо справжню правду, і ми побачимо, що все те, що є нечистим, неправильним, що все те, що є нечесним, що все те, що є несправедливим, буде покарано. І що Божа справедливість, вона у всій своїй славі і повноті, Божа правда у всій своїй величі, вона буде явлена і вічно буде панувати в Царстві Божому у всій його повноті. Тож будемо з вами служити Ісусу Христу, будемо з вами надіятися на Ісуса Христа, на Його панування, на Його силу, на Його залізний жезл. Будемо надіятися з вами і вірити, що Ісус Христос сповнений сили, що Ісус Христос постраждав на Голгофі не через те, що Він був слабким, а через те, що Він був сильним і став слабким заради того, щоб прийняти на себе гнів Божий за наші гріхи. І це був прояв сили. Але сила Ісуса Христа не тільки в тому, щоб страждати на Голгофі. Сила Ісуса Христа в тому, щоб перемогти Всіх людей, які не хочуть покоритися Ісусу Христу, не хочуть підкоритися Ісусу Христу, не хочуть прийняти Його прощення, не хочуть прийняти Його замісну жертву і хочуть і далі жити без підкорення Божій силі. Ісус Христос все зло, яке походить від таких людей, Він його засудить і встановить царство повної справедливості, повного миру, повного добра і любові. Тож будемо з вами продовжувати надіятися на Ісуса Христа. Цими словами і завершується цей псалом. Блаженні всі ті, хто на нього надіється. Нехай Дух Святий сповнює прямо сьогодні наші серця блаженством через надію на Ісуса Христа. Ісус Христос – наш Спаситель, Він прийняв на себе Божий гнів заради нас. Ісус Христос є вічним царем. Саме Він буде панувати таким чином, що ми будемо вічно жити в царстві Божої справедливості, Божого добра, Божої любові, Божої повноти. Ісус Христос – той цар, який засудить будь-яке зло, кожне зло. Ісус Христос встановить повну справедливість. Ісус Христос силою свого праведного гніву розіб'є усе зло і усю несправедливість, і вічно буде панувати добро. Тож будемо з вами надіятися на Ісуса Христа, будемо з вами підкріплювати свої серця силою Ісуса Христа. Будемо з вами радіти, що Божий гнів – це справедливий гнів, що жодне зло не вкриється від Божого гніву, і що Божа справедливість буде явлена, і що жодне зло не зможе не підкоритися Божій справедливості. Саме для цього ми з вами і читаємо Слово Боже разом, щоб сповнювати свої серця розумінням Ісуса Христа, сили Ісуса Христа, влади Ісуса Христа, і щоб наша надія по-справжньому вкорінювалася в Ісусі Христі. Тож радо запрошую кожного з вас доєднуватися. Також запрошую вас підписатися на цей канал, якщо ви ще не підписалися, тому що все це сприяє розвитку цього каналу задля того, щоб якомога більше людей читало Слово Боже, чуло Слово Боже, розуміло Слово Боже, щоб Дух Святий торкався сердець людей, щоб вони приходили до Ісуса Христа, приймали Ісуса Христа своїм Спасителем і зміцнювалися в вірі в Ісуса Христа. Тож нехай Господь благословляє кожного з вас.